Так, це він зайшов, надіюсь.
Привіт, Стас, привіт. Е, як справи у тебе? Е, Стас, я хотів би з тобою поговорити. Надіюся, цей, господи, так. У мене просто з Brawl Старса знову вийшло нафіг. Я не хочу. Та будь ласка, ти розблокуй мене, Стас, ну будь ласка. Ну як заходити на, ст- на трансляцію, то окей, а як мені, ну блін, чел. Зараз. Це, надіюсь, це той. Надіюсь, це той самий Стас. Зараз. Зараз це справжній Стас. С- Ні, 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 стоп, спокійно. Стас, да розблокуй мене на трансляціях, і я чекаю нову трансляцію, Стас, щоб ти знав. Стас, я чекаю нову трансляцію від тебе. І я би хотів тебе попросити, щоб ти мене розблокував на трансляціях. Бо мені здається, ти будеш мати на Новий рік трансляцію. Можеш? Будь ласка. І в мене питання, коли ти мене блокував перший раз, то ти мене заблокував назавжди чи ні? Просто по налаштуванням я тут бачу, що тут можна назавжди заблокувати. Ти так зробив, гадаю, та? Ти так зробив чи ні? Да чо сразу виходити, а? От зайшов і вийшов. Да вот, це ж оригін... оригінал, господи, дивіться. Ну бо дивіться, це оригінальний аккаунт Стаса. Стоп. Давайте я тоді на трансляції зроблю реакцію. А потім перевикладу це. Точняк. Точняк, я можу ж перев... Йо-майо, чого я раніше так не зробив? Так, тоді я зараз роблю нову трансляцію, і там ми будемо дивитися всі відео Стаса. Я, коротше, я не знаю, хто зараз сидить на трансляції, але це якщо Стас дивиться, то я про нього зараз реакцію буду робити. Все. Я його мрію зараз здійсню за один рік. Блін, точняк, можна було реально трансляцію зробити.
Хоча я не маю цієї на цей запису екрану Brawl, цей в Ютубі. У мене Brawl Stars є. У мене просто по, цей, появилась функція, я там можу знімати відео. Але я не можу знімати відео в Ютубі. Це проблема. Я не знаю, що робити. Так. Ну це буде цікаво, це буде цікаво. Угу. Мені цікаво, чи це Стас зараз дивиться, чи ні. Бо показує, що ніби не дивиться, але всяке може бути. Тому. <clears throat> А ну я, я, я на всяк випадок подивлюсь для себе. О, ну зайшов заново. Я не розумію, хто дивиться мене. Ай, зараз мене цей. Мене глючить чуть. Тому може вам здаватися, що я включаю якесь відео, але насправді я не включаю. І ще, е, сорян усім, хто цей, хто чекав трансляції, що в мене довго не було їх. Скільки? Е, якщо чесно, в мене дуже довго не було трансляцій. Останній раз, може, півроку тому, не знаю. Але я буду активніше, ніж Даня і Давід. Мінімум. Базовий мінімум. Е, що я хотів ще сказати? Я хочу вас запросити до себе в клуб, е, в якому ми зараз апаємо і пушаємо кубки. Там у нас знаходяться реально самі найліпші ігроки, такі як я, бивший пушер, і в мене й появився новий чел, який реально пушить. Хто не вірить е, цей, то я міг зайти в Brawl Stars, але знаю, що зараз за п'ять-десять хвилин мені може вийти з трансляції заново. Але хотів сказати, що... Йо-моє. Я хотів сказати, що цей... Що він на даний момент не в активі, тобто сімнадцять годин тому він грав в Brawl Stars, а поки що ні. Але чекаємо, може біля вечора у нього буде мотивація, буде апати. І взагалі у нас общих кубків е, около триста тисяч, тому... І ще хотів попросити кожного, хто дивиться зараз відео, надіюсь, трансляцію, підписатися на канал, тому що тут так багато контенту приходить, що ви навіть не представляєте, а тут вже нове відео виходить. А вже скоро хочу викласти одне цікаве відео новорічне. Е, може хтось не повірить, але попробую вам зняти новорічне на десять, двадцять, дванадцять, п'ятнадцять, може хвилин, я не знаю. Я хотів попросити, щоб ви ніколи від мене не відписувались, тому що у нас є пару жульників, хто підписується, а потім відписується. І недавно ми добили ціль п'ять тисяч шістсот. Я хочу подякувати кожному із вас, хто підписаний на цей канал. І взагалі ми йдемо до відмітки шість ка, хоч ми більше півроку не можемо добити. Але нічого страшного, ми скоро доб'ємо. Ну і взагалі, хто не розбирається, що у нас робиться і чого у мене повторяється відео, е, зараз я все поясню.
Із-за цього, хто не бачив останній пост на моєму каналі, той не розбирається. Тут цей. Вот. Давайте я вам навіть прочитаю іще раз. Хто не в курсі, я зацікавився зробити цікавий челендж. Що буде, якщо я буду знімати один день і той самий шорт сто раз? А, кожен день викладувати по десять шортів протягом десяти днів. Хто не поняв, то я реально зараз викладаю, ну, за десять днів я зараз викладу, ну, один той самий шортс сто раз. Просто подивитися, що буде за актив у мене. І як би можна побачити, на даний момент у мене, ну, ну непоганий актив. Тому що у мене, ну, скажімо так, кожен день по десять тисяч. Але сьогодні, ну так, спад у актив, що в мене <laughs> з усіх всіх відео навіть не залетіло, тому і виходить, що сьогодні взагалі нічого не додалося. Вот. Цей самий. І що ще сказати? Я поки що поставлю. Я скинув трансляцію зараз в чат, щоб в наш канал, щоб хтось зайшов. Зараз будемо апати кубки, якщо що. Сразу говорю, я не знаю, чи мене чути, хоча пофіг. <clears throat> Я виключу, якщо що, голос, я не хочу, щоб мене хтось, не дай Бог, зараз зняв. Зараз на відео. І виклав на якийсь канал.
А знаєте що? Знаєте що? А ми зараз будемо дивитися відео Стаса триста шістдесят шість. Я не знаю. Просто цікаво. Я просто не маю чим зайнятися, тому будемо дивитися зараз е, цей. Якраз відео Стаса триста шістдесят шість. Зараз на трансляція.